Друзі, вітаю! Мене звати доктор Ruslana Borysenko, ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися із вами секретним рецептом моєї персональної перекуски, яку я вживаю вже протягом року. І це дозволило мені, власне, покращити стан мого здоров'я і похуднути. За останній рік я похудла на тринадцять кілограмів. Рецепт цієї перекуски є секретний, але її всі знають. Сьогодні мова піде про горішки. Поки я вам буду про це розповідати, а ви, як завжди, не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, залишити комент і розширити це відео між своїми друзями. Таким чином, більше людей буде знати про перекуску доктора Руслани і, можливо, також будуть її вживати. Так от, сьогодні мова піде саме про горіхи. Чому я обрала горіхи? Через те, що я вже довший час знала про корисні властивості горіхів, але якось так ніколи мені не приходилось, не приходились вони до смаку і до душі. Е, ті міксти або ті горішки, які я купляла, вони мені не дуже смакували. Одного дня я вирішила піти в магазин і купити горіхи, які би я любила. Я вибрала насамперед бразильський горіх. Я знаю, що бразильський горіх, два такі горішки покривають денну норму селену двісті мікрограмів. Селен є найпотужнішим природним антиоксидантом, який бореться із онкологічними хворобами. Я купила е, піканські горішки, вони такі солодкуваті, смачні, подібні до грецьких горіхів. Я сюди додала е, макадемський горіх, який є дуже маслянистий, дуже смачний. Його можна дуже довго жувати, його можна, мабуть, не двадцять-тридцять разів прожовувати, так як рекомендують дієтологи. Його можна дуже довго тримати і жувати в роті. Також я сюди додала хейзелнат, або це лісовий горішок. Я додала миндаль. Щоденно між дванадцятою і першою годиною я беру і роблю собі ось такий мікс. Я беру по два горішки із кожного сорту, яку я для себе вибрала. Що це дає моєму організмові і, можливо, якщо ви дослухаєтесь до моєї поради, допоможе вам. Насамперед, якщо подивитись по насиченості цих горіхів нутрієнтами, вони є надзвичайно конденсовані нутрієнтами. В цих горіхах насамперед є велика кількість жиру. І двадцять грамів ось таких горіхів покриває сімдесят сім відсотків жиру, який ми мусимо вжити протягом дня. Тобто мені вже не потрібно їсти якийсь а, жирний стейк, чи котлету, чи сало, шматочок, чи щось такого. Е, власне, добрі жири в мене вже є. Причому е, в горіхах немає трансжирів. А ми знаємо, що трансжири – це найгірше, що може бути для нашого організму через те, що вони повні канцерогенів і е, старять наше тіло, викликають запалення в нашому тілі, це провокує, в свою чергу, велику кількість різних хвороб.
В горіхах є клітковина. Клітковина нам необхідна для того, щоб правильно працював наш кишківник і наша хороша мікрофлора, яка є в нашому кишківникові і яка в свою чергу є частиною нашої імунної системи, щоб вона добре себе почувала. В горіхах є протеїн, який нам також необхідний, щоденна норма, і в горіхах є вітаміни. Дивіться, в горіхах є вітамін Д, вітамін Е, вітамін А, вітамін С. В горіхах є мінерали, такі, як я вже сказала, селен. Також в горіхах є кальціум, калій і залізо. Тобто люди з анеміями, люди з аритміями, люди, які хочуть профілактувати серцево-судинні захворювання, люди з онкологією або люди, які хочуть превентувати розвиток онкології. Ось таких десять горішків може змінити стан вашого здоров'я. За рік я побачила різницю в моєму здоров'ї. Насамперед, в мене покращився загальний стан, в мене покращився стан шкіри, нігтів, волосся. Я е, похудла на тринадцять кілограмів через те, що е, завдяки високій концентрації жирів в горіхах це пригнічує апетит. Тобто, коли я з'їдаю ось таку кількість горішків десь між першою, дванадцятою і першою годиною дня, мені не хочеться їсти десь до п'ятої години, і то, коли я їм, я знаю просто, що мені потрібно їсти, я маю вечерю, і це невелика порція. Це дозволяє мені втрачати вагу і худнути. Окрім того, через те, що в горіхах є велика кількість хороших жирів, які насичені і омегою три, і насичені жирними кислотами з довгими цепочками, це покращує стан нашої серцево-судинної системи, тобто покращується резистентність до фізичних якихось вправ, покращується взагалі імунітет і те, що називається виживаємість організму. Не дивлячись на те, що горіхи є надзвичайно висококалорійними, від п'ятисот до семисот калорій в сто грамах горіхів, ось така кількість горішків, яку я вам говорю, десять горіхів, це всього-навсього сто двадцять три калорії. Але завдяки тому, що горіхи можна їсти помалу, і я їм ось цю порцію горіхів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ви не мусите швидко жувати ось ці горіхи. І деякі з них, такі як макадемські горіхи, їх навпаки хочеться жувати довго, довше і довше через те, що вони такі солодкуваті навіть і маслянисті, дуже-дуже смачні. І коли я з'їдаю ось таку порцію цих горіхів, то за двадцять хвилин мій мозок думає, що я з'їла велику порцію чогось. Через те, що ось цих двадцять хвилин нам потрібно для того, щоб мозок почав відчувати сигнали від шлунку, що відбулось насичення. Від, е, виробляються в мозку спеціальні гормони, які говорять про те, що людина вже е, наситилась і потрібно зупинитись на цьому моменті вживати їжу.
Не бачу ніякої причини, мої друзі, щоб ви не дослухались до моєї цієї рекомендації і, не, і також не почали вживати як перекуску ось такі горішки. Дуже зручно їх можна взяти в маленький е, целофановий е, пакетик, торбиночку, мати з собою в сумочці. Кожного разу, як ви відчуваєте відчуття голоду, взяти і з'їсти кілька горішків. Вони не важать багато. Не потрібно вам буде заскакувати в магазини або в супермаркети, щоб купити якийсь пиріжок чи шоколад. До речі, говорячи про шоколад, по вазі дві шоколадні ось такі цукерки, вони важать майже стільки само, скільки десять горіхів. Але коли ми говоримо про насичення нутрієнтами, то шоколад і горіхи – це, як то кажуть, дві великі різниці. Потрібно ще подумати, якої якості шоколад, чи він є чорний, які там, яка кількість там є добавок, емульсифаторів, ароматизаторів, покращувачів смаку і такого іншого. І абсолютно натуральний, абсолютно хороший снек або перекуска – це горішки. Друзі, дуже рекомендую вам, попробуйте, напишіть мені в коментарях, можливо, хтось із вас вже їсть як перекуску горіхи, можливо, інакші якісь речі. До речі, в цей мікс, який ви зробите самі для себе, можна додати зернята, можна додати гарбузові зернята, можна додати зернята соняшникові, в них є надзвичайно велика кількість натурального природнього вітаміна Е, який є дуже потужним антиоксидантом, який бореться із вільними радикалами, превентуючи мутацію клітин і, відповідно, будь-якої онкології. Ви можете сюди додати інакші зернята, зернята льону, зернята, будь-який мікс горішків, який вам подобається, зернят, який вам подобається, ви можете зробити свій особистий ось такий снек. Я вам даю лише ідею, і я ділюся з вами лише тим, що роблю і що вживаю сама. Друзі, на сьогодні це все моє коротесеньке відео. З мене, як завжди, інформація, і з вас вподобайка, підпис на канал і розповсюдження цього відео. А з вами, як завжди, була доктор Ruslana Borysenko. До нових зустрічей!